Всім великий привіт! Поки збираюся в фізкабінет, вирішила показати вам догляд на січень-лютий місяць. Показую скопом за січень-лютий, так як продовжую лікування ноги, чесно кажучи, вже мене трошки воно вже притомило. Почну тако. Буду брати все, що буде попадати під руки. Почну з шампуню. Ось такий шампунь. Чесно кажучи, декілька разів його вже поюзала. Не скажу, що прям супер вау, він мені сподобався. Син сказав, таке відчуття, що всі шампуні розлиті з одної баді, тільки запах мають трошки різний. В використанні Elseve Експерт кольору. Взяла по рекомендації одної дівчинки, вона перукар. Якщо чесно, мені не дуже. Я б не сказала, що там якийсь захист кольору. То стоїть, та й все. Ну, це ще не все. Ще в мене є такий шампунь захисний. Цей мені подобається. Він мені підійшов, тому я його вже беру, напевно, раз третій чи четвертий. В аптеці взяла ось такий шампунь. Everyday шампунь для чутливої шкіри. Тут все змилося. Почитала ваші рекомендації, що краще взяти один дорогий шампунь. Ну, для мене це не діє. І це ще не все. Такий шампунь. Буду вибирати, який мені підійде, і вже буду використовувати той, який мені дійсно підійде. Багато в грудні-січні місяці купувала засобів для волосся, а саме шампуней. І такий в мене є. Родинна марка, шампунь ефект шовку. Ні о чому. Але, може, треба дійсно ним там юзати цілий місяць. Більш-менш мені сподобався ось такий шампунь. Я купувала його там за якісь там бонуси на сайті. Він іде органік, і склад я вам хочу показати. Склад непоганий, але після нього моє волосся також жирніє. Я ще не знайшла собі такий засіб, щоб мені дійсно допомагав боротися з жирністю волосся. Тому, бачите, ціла батарея. Певно, залишу цей і цей. Я так думаю. Використовую після миття волосся ось таку от маску. Маска тут 4 в одному. Син мені активно допомагає.
Дуже має приємний аромат. Масочка сподобалася. Дійсно, 2 місяці тому я рівняла кінчики і я бачу ефект. Волосся не січеться взагалі. Іноді використовую таке от масличко, відновлююче від Elseve. Воно таке довгограюче, має приємний аромат. Термозахисту в мене ось такий двохфазний від Hit Trend Експрес. Не всім вони підходять ці засоби. Читала ваші відгуки, мені подобається. У мене є ось такий от двохфазний кондиціонер. Єдине, що органа аромат такий дуже такий сильний. Хотілося більше якогось такого легкого аромату. І є в мене така штучка. Не знаю, що це в мене таке, чи сиворотка, чи спрей для волосся. Також іноді його використовую. Це що торкається волосся. Може, якщо щось я тут знайду, бо я тут сумбурно збирала, я вам обов'язково покажу. Так, що я хотіла вам ще показати. Для вмивання в мене засіб Мікса. Тут його залишилося крапелька. У мене такий самий є в запасах, вже вам виставляти не буду, щоб не захарашувати, бо всі шампуні все позахарашували. Подобається, алергії не визиває, м'яко очищує шкіру, не комедогенний. В мене вже друга пляшка і ще в запасах є третя. Здається, і ще й четверта. Засіб мені сподобався. Єдине, що такий аромат дещо специфічний. Не всім сподобається. Засіб для очей, щоб знімати макіяж. Для мене жирноватий він. Ось так. Придбала, але він мені не подобається за самою консистенцією. Доб'ю і більше купувати саме від Нівеї не буду. Мені і міцелярка, якщо чесно, від Нівеї не дуже підійшла. Тому от Гарнієр рожевий наше все. Поставлю тут. Не падай. Наше все. Так, хочу вам показати щось іще цікаве. Тонік. Тонік у мене наш український Біокон з рисом, з рисовою водою. Мені подобається і класна альтернатива чорному жемчугу. Хто там брав чорний жемчуг, зверніть увагу. Поспробуйте, можливо, вам також цей засіб підійде. Під очки в мене кремчик ось такий.
Золота ікра, Gold Caviar. Мені подобається, це в нас іде корейська косметика. Купувала в магазині Шик і Блиск. Може, хто захоче. Використовую зараз крем для обличчя такий лимончик. Думаю, якраз на січень-лютий мені цього залишку вистачить. Буду також використовувати крем від Avon Nutra Effects. Чистий кислород. Це у нас він йде, я не знаю, нічний, да, нічний гель, буду його використовувати. Єдине, мені він не дуже подобається, того що він липковатий. Признаюся вам чесно. Маска для обличчя в мене Eveline. Для сухої шкіри на зиму це прекрасна маска, вона дійсно класно зволожує шкіру обличчя. Хто не пробував, обов'язково візьміть, пробуйте, мені вона дуже сподобалася. Ой, спецефекти, як без спецефектів. Гумаш у мене для обличчя корейський, з люфою, подобається. Класний засіб, і він дуже економічний. Краще, чим скраби, того що скраби травмують нашу шкіру. Оце тобі треба, Тіша, робити спецефекти. Скраби травмують шкіру, а цей засіб, він навпаки ніжно, делікатно її очищає. Так, що вам хотіла ще показати? Гель для душу Herbal Planets. Ягідний мікс, дуже класний, приємний аромат. Виробник Україна. Син мені трошки допомагає, тому не знаю, як швидко цей засіб закінчиться. Будемо дивитися. У нього є свої засоби, але ж він же ж допомагає. Помічничок маминий. Скраб для тіла антицелюлітний ось такий. Ну, він такий стимулюючий, тут це багато всього написано, але мало що з того є. Тако, щоб погратися, щоб побалуватися. Будемо говорити так. Я б не сказала, що цей засіб просто вау, супер і незамінний. Так само, як ось цей крем для схуднення. Нема ніякого похудіння, ну, може, упругість, шкіра стає гладенька, ну вона в мене і була гладенька. Запах приємний і охолоджуючий ефект прикольний. Але на зиму, коли дуже холодно, то не дуже прикольно. Будемо говорити по правді. Інтимка.
Ось така ажур. Кому цікаво, вона недорога. Мені подобається, алергії не визиває. І продається вона в Аврорі, а також в Шикові та Блиску. Зверніть увагу, кому цікаво, хто собі щось таке підшукує більш бюджетне, того що Avon нам вже зараз ой-ой-ой, які ціни підвищив. Є у мене патчі під очі з зеленим чаєм. Я вам зараз покажу, що вони дійсно є. Планую їх використовувати. Ось такі вони зелені. Ну, аромат такий чайний. Оце я робила такий трошки як порядок і знайшла патчі. Добре, що згадала. Також для лиця у мене є Фармастей така штучка-умивачка. Вона дуже-дуже сильно очищує обличчя. Буду використовувати не щодень, а може раз-два рази в тиждень. Того, що шкіра обличчя скаже пока. Антиперспірант від Нівея, чорне та біле, шовк гладенький. І буду вам зараз показувати зубну пасту, покажу. Зубна паста Блендамед. Щось там ще в запасах я купувала, будемо доставати його. Ще в ті запаси, там, де зубна паста, я ще не лізла. От ви бачите, що в мене скоро піде в пусті баночки. Якраз. Так, показую вам ще засоби для тіла. Крім Евелін, який дуже сильно охолоджує шкіру. Хоча на моїх хлопцях він взагалі нічого їм не охолоджує. Я буду використовувати Ісану, такий батер. Має приємний аромат. Ням-ням. Хочеться його скуштувати. Буду використовувати масажне масло. Ось таке розігріваюче. Подобається. Ну, склад там не масляний. Кажу вам так, в кого алергія, нема там 100% масла. І що в мене саме багато, ви навіть, напевно, не догадаєтеся. Саме багато в мене кремів для рук. Перший крем бархатні ручки. Це вже його тут залишилося зовсім трошечки. Ось десь стільки.
Гіпоалергенний, але він мені чомусь не подобається. В нього немає взагалі ніякого зволоження. Його хіба після якогось такого конкретного крему можна використовувати так для закріплення ефекту, будемо говорити так. Крем, який мені дуже сподобався, і я собі придбала запаси, це Dove Essential Care. Він дійсно зволожує, ну, не на 48 годин, ну, у мене були сильно руки були потріскані. Перед днем народження сина я робила сильно таке прибирання, таке генеральне. Руки були просто, як у старої баби, сухі, порепані. На вечір я нанесла цей крем, зранку руки були як новенькі. Як хтось прийшов їх і замінив на новенькі. Є в мене крем ще від Farmastay. Ну так, іноді його на ніч наношу. Дуже хвалила продавець в магазині, але справді він ні то пальто. Крем з таким єнотиком гарненьким, але це його можна використовувати тоді, коли руки просто треба зволоження і більш немає ніяких проблем. Іноді використовую в сумочці. В мене лежав такий крем, але його великий мінус в тому, що його тяжко дуже студово діставати. Аромат приємний в пляшечці, а коли наносиш на руки, не дуже приємний. І за бали разом з шампунем органічним я взяла ось такий от крем. Крем непоганий, але запах це просто ужас. Хочу вам показати склад, щоб ви подивилися. Хто захоче, ставте на паузу, ознайомлюйтесь. Склад чудовий, але запах це просто ужас. Не знаю, може я його віддам мамі, того що вона якби любить лаванду. Того що це просто ужас. Ти намазюкав руки і тобі, вибачте, на слові смердить під носом, ну, по всьому, повсюди. Також для рук я люблю використовувати ось такий крем. Знайшла, засунула його в дальні далі, знайшла, буду використовувати. З екстрактом календули, легенький, має приємний аромат, добре зволожує, алергії не визиває, так як дитячий. Добра така альтернатива, коли тяжко підібрати який засіб для рук. Для ніг в мене є таке ось манго. Крем класний, приємний аромат. Потягнуло мене на манго. Скільки тут у нас мілілітрів? Щас я закрию, бо зараз згублю ще крем.
60 мл. Фокус прийде. Але цих 60, от якщо порівнювати 60 мл ейвоновського крему і 60 мл цього крему, то цей крем буде використаний набагато скоріше, ніж ейвоновський. Якось так. Є в мене ще ось такий от гель для ніг із ефірним маслом м'яти. Також він мені подобається. Гелевий, але він набагато якийсь економічніший, ніж Just Kawaii. І для губ, ну те, що в мене під руками, те, що в сумки зараз показувати не буду. У мене такий от Just Kawaii від Мохіто, ягідне мохіто. Отак я його юзаю. І є в мене ще сос з SPF 10. Це в мене вишенька якась. Ні, не вишенька, це арганова олія від Eveline. Сос. Має приємний аромат, гарно зволожує губки. Такий він. Схожий на Carmex. Але коштував дешевше. Зараз я не знаю, які там ціни, бо в мене багато що є в запасах. Запаси вам покажу, кому цікаво, пишіть обов'язково, що хочете побачити запаси. Буду знімати вже вам парфуми і косметику лютого, щоб ви йшли разом зі мною в ногу. Надіюся, пройду фізкабінет, закінчу лікування і буду порхати, як метелик по квіткам. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Всіх люблю, всім бажаю всього найкращого. До скорих зустрічей. Пока-пока.